Десятирічний Кирил мріє стати поліцейським. І сьогодні він на один крок став ближче до своєї мрії. Він у компанії своїх однокласників знайомиться з криміналістами, допитливо розглядає їх робочий інструмент, приміряє бронежилет та контактує з кінологами і службовим собакою Джеком.
Хорошо, мальчик. Дай, дай, дай. Молодец.
Для учнів четвертого ліцею сьогодні унікальна можливість на власні очі побачити, як то воно бути поліцейським.
Часто в нас в місті зараз знаходять підозрілі боєприпаси, предмети, які можуть вибухнути. Для цього прибувають як вибухотехніки, так і криміналісти, і вилучають це все в такі пакети, які от тут є в чемоданах, і потім направляють на експертизу. Також вилучають сліди, коли хтось в школі взяв чужий телефон, чужу річ, лишив свої відбитки пальців на парті, на сумці, або десь зайшов в магазин, там є камери відеоспостереження, і видно, що школяр щось взяв чуже. Потім приїздить туди криміналіст і починають вести розслідування.
Цікавою виявилася зустріч не лише для тих, хто мріє стати поліцейським. Навіть майбутня модель Мілена захоплено ділиться враженнями від сьогоднішньої зустрічі.
Мені дуже сподобався Джек, і мені дуже сподобалось, як машина пищить. Ми ходили з 4 Б класом у відділ поліції. Мені дуже сподобалось контактувати з службовою собакою.
Дізналась про криміналістику і про те, як працює поліція. Сподобалась мені службова собака Джек.
Сьогодні ми зустріли собаку. Вона дуже ласкова та завжди йде на руки і завжди облизує. Я мрію стати поліцейською.
Мені дуже сподобалося розповідь, як криміналісти розшукують злочинів. Мені це подобається.
Усі учасники зустрічі залишилися задоволеними. Власні відбитки пальців та незабутні світлини понесли у свої родини, а поліцейським пообіцяли бути законослухняними. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.